Коли я згадую свою шкільну програму, то вона завжди асоціюється із застарілою, нецікавою і непрацюючою, яка не спонукає до навчання. Хоча час і технології дуже швидко змінюються, але, на жаль, не шкільна програма. Шкільна програма – це перевірені десятиліттями традиційні освітні підходи, але неможливо ігнорувати нові форми зображення реальності, такі як, наприклад, відеоігри, які можна ефективно використовувати у навчанні і залучати учнів більш активно. Так подумала і вчителька польської мови з міста Познань і вирішила впровадити гру This War of Mine на уроки етики і польської мови. This War of Mine – це гра про справжню війну, але очима цивільних, які намагаються вижити у місті, яке заблоковане. Вони намагаються здобувати собі найважливіші речі – їжу, воду, ліки і давати відсіч бандитам і мародерам, намагаючись не стати такими ж. Ця гра пропонує подивитися на війну іншими очима. У ній дуже багато складних моральних виборів, а кожен герой добре прописаний. І це допомагає викликати сильну емпатію у гравця. В програмі української та зарубіжної літератури дуже багато творів про жахи війни. «Ніч перед боєм» і «Україна в вогні» Олександра Довженка, «Гер переможений» Любові Пономаренко, «Подорожній, коли ти прийдеш у СПА» Генріха Беля, «Крадійка книжок» Маркуса Зузака тощо. Всі ці твори по-різному оповідають про жахи війни, передають суб'єктивний досвід учасників, але не дають змогу самостійно пережити цей досвід. Після початку повномасштабної війни українцям цей досвід став зрозумілим, але рефлексія відбуватиметься ще десятки років. Хоча відеоігри можна запровадити не лише до програми з літератури. Такі проєкти, як Mount & Blade, Civilization, Total War могли б бути корисними при вивченні історії. А серія ігор Shelter у біології. І таких прикладів досить багато. Насправді це дуже класна ніша, за допомогою якої педагог може зацікавити учнів своїм предметом. Але, звісно, тут багато роботи, щоб впровадити це логічно до програми, ну і, звичайно, щоб це не було просто розвагою. А як ти ставишся до такої ідеї? Напиши в коментарі. А я дякую тобі за перегляд, бережи себе і українське.